Новеньке відео для новенького шва. Шов набирування. Це другий шов, який у нас використовується. Інструкційна карточка до нього. Якщо ми минулого разу дивились, да, ось інструкційна карточка до нашого нанизування. І тут же у нас інструкційна карточка до виконання шва набирування. Ось таким чином. Занизування справа наліво йде, шов набирування зліва направо. Трошечки десь схожий на стебловий шов або на шов голочкою назад. Ось таким чином він шиється. Не будемо зупинятися на цих книжечках. Я намалювала його <coughs> в збільшеному вигляді. Знову таки схемку ми <clears throat> маємо перемалювати і теж перемальовуємо її правильно. Іде стібочок вправо по відношенню до стібочка на половину довжини. Вкололи, викололи, верніше, наверх вийшли. Прокладаємо стібочок на парну кількість, на дві ниточки, на 4, або на 6, або на один квадратик. Як кажуть, на два квадратики, на 4. Ну, на 4 це дуже такий великий, так не ш'ють. Стібочок вправо, потім куди теж вправо, але вверх. Ось назад на парну кількість, вправо, назад, ось сюди назад, тому що, ну, в праву сторону ми рухаємося загальні стібочки. А щодо зміщення, ось зміщення у нас. Раз, два, три, чотири у нас іде вправо. Це раз стібочок, два, три, чотири, п'ять. П'ятий стібочок, і ми починаємо рухатися, зміщувати вліво, тобто спускатися донизу. Вліво, назад, на парну кількість. Да? Ось посередині раз, два, три, чотири. По відношенню до стібочка парна кількість. Вліво на 2, на половину довжини стібочка. Якщо 4, це дві клітинки або ниточки. Якщо 6, то це будуть 3. Якщо на 2, то це буде 1. Тобто у нас обов'язково працює парна кількість, тому що нам весь час його треба буде ділити навпіл.
Вліво, вниз, назад. Зміщуємося на дві клітиночки. Вліво, вниз, на дві клітиночки. Як я казала, правильно перемалюємо, правильно все у нас, вірно у нас все вийде. І таким чином ви спочатку звикаєте його малювати, отаким чином правильно, да? Так само ось шматочок, да, стібочок на 4 ниточки, вправо по відношенню до стібка вверх. На 4 ниточки, вправо на 4. Далі нема, вниз йдемо. Вліво на 4 вниз. Вліво, вниз. Вниз мається в виду далі в цю сторону, ну вниз. Можна так його розвернути. Тоді буде вниз на нас, тут буде вправо. А зміщуємо весь час на пів стібочка. Єдина різниця дуже цікава, коли ми хочемо отримати ось таку смужечку. У нас виходить стібочок на 4, вправо вверх на 4, вліво вниз на 4, назад, вправо вверх на 4 ниточки. І якщо ось таким чином ходити, весь час зміщуючись вліво, вправо по відношенню до останнього стібка. В принципі, така проста у нас з вами вишивочка. Вона на мальованому вигляді. Ну, тут варіантів дуже багато. Ви бачите, в мене ще й книжка. Ну, це трошки заскладнувато. Я думаю, що щось схоже на ось цю можна буде. Або на... І ще простіше, це те, що я запропонувала, тільки три ниточки зигзага. Все, і пряма лінія, все. Тому що тут трошечки заскладно. Для впізнавання вишивки, ось обов'язково вирішила вам показати сторіночку з цієї книжки. Живцем рушнички маленькі будуть, коли буде відео з схемою розмітки тканини. Отам будуть на тканині роботи. Поки що ми працюємо теоретично. Ось я вам показую. Вони впізнавані тим, що весь час маємо діагональний отакий малюночок. Бачите, навіть маленькі детальки, і то вони діагональні. Ромбики, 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 отакі гачки ось такі, да, ось таким чином. Тобто там схема переходу з одного на друге. Вони достатньо впізнавані, і ви, можливо, їх не раз бачили, але просто не звертали уваги. Але бачите, тут працює діагоналі. Таке враження, що зошит в клітинку, а потім все по діагоналі, отак розміточка йде. Бачите, вона вся-вся-вся по діагоналі.
Тепер ми маємо трошечки хоча б спробувати, скажімо так, з вами трошечки її підшити. Що ми тут маємо? Маємо ось що. Ну, масштабність тут половинка клітинки і дві клітинки довжиною. Ну, якщо подивитися по масштабності, я не цілу клітинку використала, а половинку, то це вважається, що тут не дві клітиночки, а цілих чотири. І потім на одну клітиночку вверх. На пів клітиночки. Масштабність, виходить, така у нас. Що ми маємо? Стібочок назад. Ми куди йдемо? Вправо. Вправо, тобто вверх. Туди піднімаємося, і у нас має бути 5 стібочків. 5 стібочків, тому що ось наша картинка. Ось наші стібочки. Я думаю, що видно. Ось наші стібочки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як зроблений буде п'ятий, ми будемо спускатися донизу. Тепер ми спробуємо спускатися. Раз, два, три, чотири. Ну, я вам вже казала, що ми можемо працювати одним уколом. Якщо не достаємо, не бійтеся прижати, прим'яти трошечки папір. Він вдвоє, нічого йому не зробиться. Раз, два, три, чотири, п'ятий стібочок. І після п'ятого ми куди йдемо? Вниз, вліво, раз. На одну, на половину довжини вниз і вліво. Я зразу намагаюся навіть стібком шити. Ще разочок вліво. Скільки стібочків? Раз, два, три, чотири. І п'ятий стібочок. Трошечки рванула, бачите, поспішила трошечки. Тепер куди? Скільки стібочків? Раз, два, три, чотири. Це буде п'ятий. Ось вони. Раз, два, три, чотири, п'ятий. І тепер ми йдемо вправо вверх. Вправо по відношенню до нашого стібка. Вверх. На половину довжини вниз і вправо вверх. На половину довжини минулого і вправо догори. На половину довжини і вправо догори.
Раз, два, три, чотири. Це п'ятий. Тепер куди треба змістити його? Вліво по відношенню і вниз. І таким чином наполовину довжини стібка вниз і вліво наполовину. Наполовину вниз і вліво. Віткіше буде вам клітиночки вниз і вліво. І це, мабуть, буде вже який стібочок? П'ятий. Тепер це буде п'ятий. Тепер ми вгору йдемо. Вправо і вгору наполовину довжини, наполовину довше. Вниз і вправо догори, вгору. Другий стібочок наполовину довжини вниз і вправо. Так, коротенька нитка вже все. Ну, якось так. Не буду вже заправляти. Ну, і я зайду ось таким чином. Все, закінчилась нитка в мене. І таким чином. Я залишила тут у нас ниточку для того, щоб показати, як може бути. Зараз я заправлю ниточку, щоб показати, як може бути прямо. Ось в'яжу зріз. Як пряма смужечка. Кожен стібочок один вліво, один вправо. Один вліво, один вправо. І таким чином у нас буде пряма лінія. Пряма лінія буде. Ось наша пряма лінія. Що ми маємо? Наш стібочок наполовину довжини вниз, вліво. Наполовину довжини вниз, вправо, вниз і вліво.
Вниз, трошечки смикнула нитку. Спішу, тому що вниз, поспішаю вправо, вниз і вліво. Не працюйте стібочком, працюйте отак уколом. Це буде вам більш гарантувати, да? І вправо, вниз, наполовину довжини стібка, вліво, в ту ж саму дірочку, вниз. Ну, тут уже вправо не вийде, тому що, в принципі, закінчилось у нас. Отака ось у нас техніка виконання цих малюночків. Таких кольорів може бути два. Ось тут маленька дрібничка, то я ще не робила її ще, бачите, один стібочок, знову таки, отака хвилька, да, такі сходиночки. А тут, коли пішли вниз, проходимо вниз і виходимо на слідуючому через цілий стібочок знизу і знову раз, два, три, чотири, бачите, 5 стібочків. І знову нам треба перескочити, щоб утворити. Якби у нас була потреба вишити ще один оцей стібочок, да? Тут треба дивитися, я не стала в одну крапочку робити. Взагалі вони тут сходяться в крапочку, а щоб воно в мене не злилося, я дві крапочки поставила рядом. Але це отут одна крапочка, одна дірочка на двох. Ось це маленька така дрібничка. Я коли отут, якщо я одне намалюю, воно буде виглядати одним стібком. Можна буде збитися. Тому я їх трошечки тут розділила в натурі. Це одне місце для голочок, ось червоне і чорне в одному місці. Ну, скажімо так, тут дві червоні, щоб розділити стібочки, я крапочки зробила дві, щоб було зрозуміло. А взагалі-то це одна крапочка на двох. Ось така маленька у нас, як кажуть, робота є. І ще один шов, називається набирування. Закінчивши отаку вишивочку, не можу не показати вам виворіт роботи. Подивилися на довжину і кількість ниточок зверху, тобто лице роботи, і подивіться, як виглядає ця вишивка з вивороту. Ви бачите, що ниточки по масі своїй вже мають, як кажуть, наполовину меншу кількість ниток. Це означає, що достатньо економічно. Вони йдуть стібочками. Зараз розвернемо їх ось так. Да? Ви пам'ятаєте діагональки, стібочки в два рази коротші і те, що такі невеличкі по діагональки. Так виглядає вишивочка наша з вивороту роботи.
Це, як то кажуть, ваша фотографіка з виконаною роботою має бути і з лиця роботи сфотографована, і з вивороту. Виворіт говорить про те, наскільки вірно і правильно, як то кажуть, все ви робили, виконали роботу. Зовсім невеличке доповнення. Як би ми хотіли ось таким чином, ось такі заповнити і ось тут перейти. На схемки, коли змальовувати, я вам показувала. Да, стібочок знизу починаємо вишивати, да? З нижньої частинки нашої хвильки. Вправо вверх, наполовину вниз, вправо догори. Третій стібочок, тут у нас останній, і ми йдемо донизу вліво на половину довжини, вниз на половину довжини, вліво на половину довжини, вкололи невеличкий отакий стібочок і виходимо по бажанню ось туди, куди нам потрібно. Куди нам потрібно. Ось таким чином ми ш'ємо. Якби треба було ще доповнити ось тут детальку, то, скоріше всього, це окремо був би стібочок, стібочок, якщо би було так за схемою потрібно. Там треба дивитися індивідуально в кожному малюнку окремі випадки. Вправо вверх. Третій стібочок. Тепер донизу спускаємося. Сходинка, да, вниз і вліво. Ну, ось таким чином можна досить цікаво отак доповнити нашу схемку, зробивши її більш повноцінною, більш цікавою. Ось, щоб не заважала ниточка, я її там заховаю. Ну, виворіт роботи, бачите, ось такий у нас.